Ну що, вирішила кабачкову ікру зробити. Натерла, чуть-чуть підсолила, зараз вона смажиться. Поки водичка висмажиться, википить, потім буду вже додавати. Оце цибулька тут вже смажиться, ще добавлю морковочку. Притрусила трішки сіллю, сахаром, цукром. І хай смажиться тут. Кипить прямо, ой, яка красота. Добавила кетчупу до шашлику. Все, тепер змішую все разом. Буду розмішувати і хай досмажується ікорочка наша кабачкова. Все, змішала цибульку з морквою з кетчуп шашлика до шашлика додала. І тепер нехай смажиться. Ну от, готова моя ікричка. Я вже намазала на хлібчик, а заїдати буду мороженим київським пломбір. Ну, тепер пробую. Смачно. Не можу передати, так смачно. Так що готуйте. Дякую, що дивитесь мої відео. Підтримуєте. Дуже смачно. Дякую вам, що ви в мене є. Божого благословення вам. І всього найкращого.